Це відео із камер спостереження, встановлених на театральному майдані. На ньому видно, як невідомий чоловік кілька разів то підходить, то відходить до місця, де на ранок комунальники не дорахують двадцяти дощових решіток.
Вночі з тринадцятого на чотирнадцяте число повторно було викрадено вже двадцять решіток. Тобто це є чавунні решітки, вони є, мають певну вартість. Вартість одної решіточки, цієї, скажімо, шістдесят сантиметрів, становить з установкою чотириста п'ятдесят гривень. Якщо викрадали двадцять штук, це вже, скажімо, вісім-дев'ять тисяч нанесено збитків територіальній громаді, громаді міста Тернопіль.
Окрім двадцяти викрадених решіток, уранці комунальники виявили і інші пошкодження у центрі міста. Зробила все це одна особа чи різні, стверджувати поки не беруться.
Також пошкоджено є зафіксовано і дві лавки, скажімо, на бульварі Шевченка в районі годинника трьохстороннього. Також були сліди намагання зіпсувати фонтан, цей терен, який знаходиться також на бульварі Шевченка.
Довго шукати решіткового злодія поліцейським не довелося. Сьогодні справою горе крадія уже займаються слідчі. Причина його вчинку, кажуть у поліції, банальна – гроші.
Людина зателефонувала на сто два, знаходилась в центральній частині міста, повідомила про те, що невідома особа тягнула схожі предмети от на ці захисні люки дощові. Е, Виїхав патруль буквально за п'ять хвилин на те місце. І в кущах дійсно було знайдено особу, ну, невідомо, потім вже особу було встановлено пізніше, яка тягнула безпосередньо ці люки, його доставили в відділок поліції. Далі ним займаються слідчі.
Акти вандалізму у місті, стверджують в управлінні Ж К Г, не рідкість. І вони завдають чимало збитків місцевому бюджету. Тож очевидців подібних дій комунальники просять не вагатись, а відразу повідомляти відповідні структури.